Оксана Валентинівна, добрий день.
Добрий день.
Так, ви йдете з урочистого заходу в...
А звідки ви це взяли?
А ми все знаємо про день першокурсника.
Да, сьогодні був день першокурсника. Ну.
Які у вас емоції, коли ви побачили наших першачків?
А, по-перше, дуже несподівано, вони всі красиві. Насправді це перший раз таке. Ви би бачили попередній курс.
А ми, ми не кра...
Там просто не було на що дивитися. А тут всі гарно підстрижені, а там така дівчинка, біленькі волосики, такі губки, такі все.
Угу.
Коротше, оце, оце генофонд нації, я розумію. А то, що було там на другому курсі, там, ну, наче, ну, два, три, ну, ну, п'ять. Ну, ще, ну, ще п'ять, і все.
Тобто ви пишаєтесь нашими першокурсниками, <laughs> а нам ні.
Ну, я на них, <laughs> я на них дуже сподіваюся і розраховую, що у нас нація стала не тільки розумною, да ще і е, красивою.
Угу, зрозумів.
Ну, і так і було насправді. Просто другий курс, от який вже випустився, да, я просто свого першої емоції не пам'ятаю. Стерлося, багато чого було вже після цього. А те, що потім вийшло, ну, ви ж самі бачите себе в дзеркало, да?
Угу. <laughs> Да. Окей, а які у вас очікування від нашого навчального року?
Вашого?
Ні, майбутнього, вашого.
Чи свого? <laughs> Свого?
<laughs>
Ні, давайте так, якого саме?
От який зараз буде?
А, ну, буде навчальний рік, будемо працювати, все буде хорошо.
Точно?
Да, сто відсотків. От тут я відповідаю. Ну, да, що ще?
Ну, добре. <laughs> Ну, все, це ми все.
Я можу ще розказати про другий курс. Ви не хочете?
<laughs> Ну, це буде в іншому інтерв'ю.
А чого ви так налякалися?
<laughs> Бувалі моментики.
Ні, ну, насправді, що таке? От я, наприклад, зараз дуже на емоційному, так можу все розказати, ну? Ні? Отже ж не підготувалися. Ну все, оце можна вже вирізати, да? Добре, дякую.
Ну все, дякуємо вам.
Да. Налякалися, блін, дивися, які налякалися. А ми, а ми, блін. Та вони не знають, що вони красиві. Ось, о, дивись, іди сюди. Ось бачите, дві красиві дівчинки. У нас ще є декілька, ну ці взагалі просто неймовірні.
А хлопці не дуже, да?
А ви хочете, щоб і хлопці були красиві? А це обов'язково?
<laughs> Ні.
Е, У хлопця повинна бути харизма.
Він має бути краще, трохи краще, ніж обіз'яна, да?
Да, Влад?
Ні, це теж не обов'язково. Я ніколи хлопців взагалі по житті не розглядала як красивий, некрасивий. Але ж вони повинні бути е, харизматичні і дуже любити е, ухажувати за жінками, да, і допомагати їм, і просто любити жінок так кожен може.
Жінок?
А от цінувати можуть тільки хлопці.
Так, да.
Нормально.
Це мудрість вам від Оксани Валентинівни.
Слухайте розумних людей.
Так.
Добрий день, Олексію Миколайовичу. У нас сьогодні відбувся урочистий захід в честь Дня першокурсника. Які ваші враження взагалі?
Ну, взагалі, у мене і всього нашого колективу в такі дні, в такі часи чудове враження. Всі ми захоплені. У нас у всіх плани працювати з цими молодими людьми. Ну, а в цілому хочу сказати, що родина фізтеху збільшилась. Приблизно триста молодих людей, студентів першого курсу, додались до родини фізтеху, яка приблизно зараз більш-менш біля тисячі студентів. Ми готувались до цієї зустрічі. Більший відсоток наших студентів в цьому році буде вчитися в режимі офлайн. І, зокрема, ми готувалися з першим курсом зустрітися, враховуючи, що вони і перший, і другий курс будуть в режимі офлайн. І є велика надія, що і у подальшому. Викладачі, колективи кафедр готувались до цієї зустрічі, намагались спланувати освітній процес, щоб він був цікавий для наших молодих людей. Ну, зокрема, зокрема, я готувався зустрітись з молодими людьми в така, спеці... така дисципліна, яка називається «Вступ до кібербезпеки». І я сподіваюся, що запропоную цікаві, цікаві теми, цікаві знання для наших першокурсників.
Добре, дуже дякую вам, що приділили нам хвилиночку. Так, добрий день, Вікторія Юріївна.
Добрий день.
Як ваш настрій взагалі сьогодні?
О, чудовий, стільки першого курсу. Вже давно не, не бачила, ну, взагалі студентів, першокурсників.
Ну, це онлайн, це все було.
То, да, все, все так, все чудово. І захід сьогодні чудовий, я дуже в захваті.
Які взагалі у вас очікування від цього навчального року будуть?
Ну, я маю надію, що все більше ми будемо переходити онлайн, офлайн, тому що, ну, хотілося спілкуватися більше зі студентами, і тому і навчання завжди краще оф-, офлайн, як на мене.
Угу. Ну так.
Але як буде ситуація, звичайно.
А які у вас очікування від вашого кураторства?
О, ну, в мене вже є, якби, у мене є третій курс, кура-, я куратор в третьому курсі.
Угу.
Є якісь, вже є, вже є досвід, тому я думаю, що ми з ними спрацюємось. Я маю надію, що вони будуть мені довіряти, якщо в них будуть проблеми, і не будуть затягувати, якщо в них якісь проблеми до останнього. Це найбільше.
Угу.
Хотілося б, щоб вони, як тільки в них якісь проблеми, звертались, я буду намагатися допомогти.
А з вашими першачками ви вже знайшли спільну мову?
Е, ну, я, я їм, як то кажуть, лекцію прочитала, що таке ка пе і, до чого готуватися психологічно. Один там студент якісь питання задавав, але видно, що трошки всі такі збуджені, перелякані, не знають, що, хто, куди.
Да.
Тим більше я розумію, що вже чотири роки всі навчаємось, навіть вже шість майже, е, ну, п'ять, це вже п'ятий рік, як ми навчаємось всі онлайн. І, а тут офлайн люди, тут іноді лю-, люди бояться людей.
Да. Так.
Дякую, да. Е, всіх хочу привітати з нав-, новим навчальним роком. Дуже вам наснаги в навчанні. Не бійтесь задавати питання, не бійтеся бути цікавим, ціко-, цікавитись всьому.
Все, дякую вам.
Дай вам.
Андрію, привіт. Ти у нас заступник профкому, так?
Голова, заступник голови профкому студентів ка пе і.
Ага.
Е, то, в принципі, буду радий на ваші питання відповісти.
Так.
Давайте.
Добре, сьогодні у нас день першокурсника. Відбулася урочиста зустріч їх. Які взагалі у вас враження?
Очікування насправді дуже приємно, що зараз багато підрозділів повиводили на очну форму, змішану форму, точніше, і навіть на тому самому І А Т, на фізтеху приємно бачити, що є люди, які тут ось, ну, знайомляться хоч між собою, бо багато років не було такого, що, ну, на багато таких великих факультетах, коли люди між собою хоч бачились в групі, і коли чотири роки навчаються, не знають один одного.
Угу.
Тобто є позитивні тенденції. Студентів, насправді, ну, складно сказати, чи стало більше, чи, чи менше, чотири з половиною тисячі поступило, наче, ну, кожен рік десь там чотири-п'ять тисяч поступає, але щось, ну, по питання концентрації. На деяких спеціальностях, на жаль, дуже мало. Дуже малі набори, критично малі. І питання, що буде через рік, через два, ну, сумна тенденція. Питання ж на зменшення, звісно, йде на зменшення.
Вона йде на зменшення кількість?
Багато виїжджає за кордон, і говорю з батьками різними, то десятий-одинадцятий клас вже виїжджає. Зараз підписала закон двадцяти двох років, відповідно, питання психології, настільки зараз дає, настільки зараз працює ІПСО, настільки зараз внутрішня політична ситуація. І, ну, багато хто може просто, хто має на це кошти, ресурси, просто виїжджати, там потім це хвастаться, воно цепну реакцію запускає. Ну, тенденція негативна в цьому плані.
Угу.
Добре, а які у вас сподівання щодо цього навчального року?
Що це навчального року, ну, однозначно не буде цікавий. Деякі вже зміни вже вступають в силу з організаційного підходу. п'ятнадцятитижневий навчальний рік, тобто вже є зміни, що сесія буде раніше, такого ніколи не було. Старшим курсу непривично буде, молодші теж буде трошки не той, не той темп, це зміниться темп. Що це буде цікаво, що очікувати з цього? Ну, певні проблеми, напевно, будуть. Ну, трошки більше, ніж стандартно. Е, Також слід відмітити, що ну, з кожним, певно, роком іде не те, що деградація, ну, певне зниження е, не знаю, розуміння взагалі, що відбувається, тобто заінтересованості. Тобто, оскільки дуже багато років дистанційки, е, зараз люди приходять, вони очікують одно, одне, очікують, що за них все будуть робити, як в школі, як у цьому.
Так.
А і це, да, це стараються робити, але в цьому навантаження системи збільшиться, тому що слід розуміти, що хто обслуговує, тобто працівники там деканатів, викладачі, вони також, ну, певно, залежать, не, залежать від кафедри, зрозуміло, що. Але, певно, що мотивація втрачається. Щас ідуть.
Так, трошечки тривога перервала.
Да, продовжуємо все, тривога. Насправді, питання реакції на тривогу. Якщо брати балістика, ну, зараз насправді треба контролювати, щоб люди спускалися в укриття. В межах гуртожитку, в першу чергу. Це велике населення. І, як бачимо, після останнього прильоту дуже багато по житлових комплексах. Це, ну, певна теорія ймовірності, насправді, хто там математики, <laughs> вони знають, що це таке. І неприємна штука, і треба, щоб, ну, ходити по блоках. Коли я пам'ятаю, що жив в гуртожитку, то ми тоді стукали по блоках, по кімнатах, да, нас матюхали там, <laughs> як не, не злим тихим словом, але це хоч трохи працювало, більше що укриття. От просто ситуація, ну, лишні втрати треба, щоб їх не було.
Так, так.
Да, буває важко, хочеться поспати, ти втомлений, там, некомфортно в укритті, але, ну, коли балістика, як мінімум, треба точно спускатись.
Так, так, так.
От, не знаю, що зараз тривога, що міг, мабуть, злетів. Не знаю, що, що, що буде, що ще не буде. Підпортить, може, трохи комусь там квест <laughs> на шістнадцяту годину.
Да.
То а що очікувати? Дуже питання було в цьому, треба продовжити його. По очікуваннях, з однієї сторони, хочеться бачити, щоб більше було активістів. Бо студентів-активістів, ну, з кількох років, вже вісім років в університеті, як активіст сам працюю, доволі сумно бачити, коли, ну, зменшиться кількість, просто зменшиться кількість, які будуть допомагати, які ініціативні, навіть так.
Студентів.
Якщо людина час навіть нас, раніше у нас був так конкурс, так воно комаха лазить, конкурс був на ту чи іншу посаду, а зараз у нас вакансії пусті, це ну, не тільки там в профкомі, це і в студентських радах таке відбувається, не тільки в ка пе і, це по університетах так само, питання мотивації, тобто навіщо це все треба, це ж все волонтерство.
Угу.
Але тут не треба брати себе в руки, треба е, не здаватися. Бо якщо, ну, почати так, а на що воно треба, що якщо нікому це не цікаво, і, можливо, коли ти покажеш приклад, хтось захоче це повторити. І тим більше таких людей, які захоче повторити або щось зробити краще, то тим краще.
Угу, так, да.
Зрозуміло для всіх. Ну, фізтех доволі справді активний, якщо брати фізико-технічний інститут наш, е, І доволі непогані бали, є хороші спеціальності і потенціал великий цього підрозділу. Якщо брати, ну, такі більш технічні спеціальності, ну, тут важко щось знайти, дуже важко знайти. Ну, бо, бо я з такого інституту сам. Е, ну, я надію, що просто хтось лідер знайдеться. Питання ще лідерства. Якщо є хороший лідер, він зможе викрутити з наукоресурсу щось більше.
Угу. Угу.
І є така надія. Ну, надіємося, як мінімум, що, що по надіях, надіюсь, буде поменше тривог.
Ну так, да.
Щоб не, як, як мінімум під час заходів, під час навчання, щоб, ну, можливо, більше, щоб більше укриттів настало. І це над цим ми працюємо, в тому числі перша адміністрація працює, ми там трохи допомагаємо.
Ну, якщо більше укриттів, більше студентів можна на очне навчання.
Да, ну, це дуже показовий момент було, як за останні там два роки збільшилась кількість, навіть рік точніше, кількість укриттів. І ми бачимо, що потенціал насправді є, питання бажання.
Угу.
І, ну, брати зараз адміністрацію, то бажання в цьому є.
Угу.
Ну, трохи, ну, да, ресурсів стало менше відносно минулих років, але рух, рух правильним. І тут потрібна допомога кожного. Ну, просто поцікавитися, що відбувається в тебе в групі, що відбувається на факультеті, що відбувається тут в ка пе і.
Угу.
Е, може, багато чого цікавого знайти для себе. Думаю, все.
Все, дякуємо тобі.
Дякую, дякую.
<laughs> Антоне, вітаю тебе, по-перше, з Днем першокурсника.
Вітаю вас. Дякую, дякую.
Які взагалі враження після урочистої зустрічі?
Було дуже цікаво, ми посиділи, ще посиділи і потім ще посиділи. Нам р- розповіли дуже цікаві речі про наш план навчання і, ну, в принципі, ми йдемо кудись там на квест.
Настав мотор.
Що саме вам розповіли про ваш план?
Нам розповіли те, що змінився м, кр- термін навчання, там інші, да, організаційні інші моменти.
Угу. Так, п'ятнадцятитижний.
В принципі, зараз вникати не обов'язково, звісно, но треба.
<laughs> Ще є час.
У нас ще літо не завершилось, у нас скоро поляна, там все приколи.
Поляна в них.
В общем, будем д- двигаться, движевать, работать и стараться, наверное, возможно.
Угу. Ну, звичайно, звичайно. Що, може, вам тут куратори вже розповідали про студентське життя в ка пе і? Щось було такі якісь моменти?
Ну, та не, не то, щоб багато, а розповідали, що нам будуть допомагати там всякі наші студкуратори, всякими приколами теж.
Угу. Про викладачів щось розповідали вже?
Казали, що й з деякими можна мати е, спільний, спільну мову, а з, з деякими треба сорок минут говорити, щоб отримати нормальний бал.
Угу.
Ну, це так.
Mm. Зрозуміло.
Да.
Можливо, є якісь переживання насчет того, що у вас зараз починається таке новий етап в житті? Є переживання?
Я сподіваюся, що все буде добре. І що, да, що я виживу.
Ну, добре, ми теж сподіваємося, що ви виживете, бо ми знаємо матаналіз, ми знаємо...
Я ще не знаю, на щастя чи на, на жаль.
<laughs> Ну, треба бу-, треба буде вам підтягнути там.
Да, я вже г- готовлюсь, буду вазелін брати скоро.
Все, добре, дякую.